І ми продовжуємо випуск темою, якій вже можна було б і стати рубрикою. У Южному знову викрали ліфтове обладнання. Цього разу постраждали будинки номер двадцять п'ять по вулиці Миру та вісімнадцять по вулиці Хіміків. сімнадцятого березня зловмисники відкрили замки та викрали дві гальмівні котушки підйомників. Сума збитків складає три тисячі гривень. У місті проходить планова заміна замків у ліфтових кімнатах за кошти комунального підприємства М Ж К Ц. Проте це крадіям не завадило.
Предположительно действовало трое, и этот третий, он остался, он все эти дни находился в Южном, и вполне возможно, что это именно он. Я уже ранее говорил, что есть подозрение на том, что в группе состояло три человека.
Окрім заміни замків, Андрій Шестов запропонував керівництву міста низку заходів для безпеки ліфтових. Зокрема, встановлення відеокамер та систем сигналізації. Проте пропозиції дуже витратні і наразі на ці проекти у бюджеті кошти відсутні.
Все, что касается видеонаблюдения, системы сигнализации, это все такие масштабные, дорогостоящие проекты, которые самому М Ж К Ц не под силу потянуть. Мы планируем привлечь средства бюджета, но бюджетное финансирование вещь не быстрая, поэтому на сегодняшний день мы только планово меняем замки по, ну, по финансированию с ка пэ М Ж К Ц.
Нагадаємо, що дванадцятого лютого працівниками кримінального розшуку Южненського відділення поліції було затримано чоловіка, який обґрунтовано підозрювався у крадіжках ліфтового обладнання. Та на цьому серія злочинів не припинилася.